Повернулися і знову телефонний дзвінок від наших хоробрих і відважних. А можна нам допомогти? У нас трапилася неприємність, зламалися, вийшли з ладу генератори. Це нам телефонувала аеророзвідка з напрямку Бахмут. Тому ми напружилися, зібралися з нашими небайдужими патріотами, волонтерами, коштами, які найближчим часом ми могли зібрати, і придбали такий генератор. От генератор, який поїде на напрямку Бахмута до наших хлопчиків, щоб допомогти виконувати їхні завдання. І крім цього, ще їм <clears throat> придбали такі евакуаційні ноші, які теж дуже-дуже потрібні, пластик евакуаційні ноші. І все це <clears throat> швидко, найближчим часом полетить завдяки нашій новій почті до наших хоробрих і відважних. Боронимо нашу землю, тримаємо оборону, допомагаємо нашим хлопцям. Слава Україні! Слава нашим хлопчикам! Україна понад усе!